Вирішили відкрити власний бізнес, але не знаєте, що краще – ТОВ чи ФОП? Давайте розберемось. Перш ніж реєструвати бізнес, потрібно чітко визначити, які товари чи послуги ви надаватимете. Чи будуть у вас партнери? Звідки братимете фінансування, власні кошти, інвестиції чи кредити? Чи потрібні ліцензії або інші дозволи? Які ваші плани на майбутнє? Працювати самостійно чи масштабуватись? Оцінка цих факторів дозволить зробити правильний вибір між ТОВ чи ФОП. ФОП – оптимальний варіант для невеликого бізнесу, якщо ви працюєте самостійно або з мінімальним штатом, надаєте послуги чи займаєтесь онлайн-продажами. ТОВ підходить, якщо ви плануєте працювати з великими компаніями, залучати інвесторів, розширювати бізнес та мінімізувати фінансові ризики. ФОП реєструється швидко, потрібні лише паспорт, ідентифікаційний код та заповнена заява. ТОВ потребує більше документів: паспорт, ідентифікаційний код, заява, рішення засновників, статут та структура власності. А після реєстрації потрібно відкрити рахунок у банку, отримати печатку за потреби, оформити кадрові документи, якщо у вас є співробітники, переконатися, що всі дозволи та ліцензії оформлені. Відкрити бізнес просто, якщо вам допомагають професіонали.